Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо щоденну задачу. Сьогоднішня задача, на перший погляд, доволі проста, втім в ній є доволі багато цікавих приколів, якщо ви хочете розв'язок, який працює за константну додаткову пам'ять, або взагалі модифікує масивчик на місці, як є. Отже, ми розглянемо три підходи. Дивіться до кінця, аби дізнатися, як не використовувати зайву пам'ять. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. В цій задачі є масивчик, який складається з 2n елементів, тобто парної довжини. Спочатку в ньому йдуть елементи x1, x2 і так далі xn, потім y1, y2 і так далі yn. Нам потрібно переставити елементи масива, повернути їх у вигляді x1, y1, x2, y2 і так далі xn, yn. Зауважте, що з інтерфейсу випливає, що в принципі ми можемо створити новий масив для цієї затії, нам не обов'язково конкретно модифікувати nums на місці. Приклад якийсь є. 2, 5, 1 це x, 3, 4, 7 це y. От ми бачимо, що спочатку йде 2, 3, потім 5, 4, потім 1, 7. Не знаю навіщо. Напевно, для зручності нам також передали параметр n. Елементів доволі мало. Розмір елементів, і це важливо, також доволі маленький. Тобто це додатні числа від 1 до 1000 включно. А перше, що мені спало на думку, це наступний розв'язок, де ми явно розбиваємо на x і y. Так, тобто ми, наприклад, знаємо, що елемент nums по індексу i, він входить до x, а nums по індексу n плюс i, він входить до y. Так? Після чого можна подумати, куди потрапляє елемент x і t. Елемент x і t, от я стверджую, що він потрапляє на 2 і ту позицію, якщо позиції 0 індексовані. Справді, от x перша, це типу x0, бо позиція 0 індексована, він потрапляє на нульову позицію. X2 це x перша, він потрапляє на другу позицію, ну і так далі. Отже, nums по індексу 2i це буде x і t. Не складно зрозуміти, що тоді y і t потрапляє на позицію 2i плюс 1, тобто наступну за нею. Після чого ми можемо повернути nums, і в принципі задача на цьому закінчилася. Саме тому вона easy. Так? Якийсь розв'язок в ній написати дуже нескладно. І найкраще, якщо це буде дубовий підхід, в робочості якого ви впевнені на 100%. Так? Тобто, вам тут кажуть, що масив складається з двох половин, давайте явно розіб'ємо. Краще можна було б, звісно, я міг би сказати, так, що у мене x це до n індекса, y це починаючи з індекса n. Після чого я міг би сказати, що от в мене nums кожен другий це x, Кожен другий, починаючи з першого, це y. Міг би навіть ось так це зробити. Так, от, здається мені, що щось таке також працюватиме. Так, тобто я кажу, що першу половину я хочу розкласти в кожен другий елемент, другу половину в кожен другий, починаючи з непарного. Тобто це з індексу 0, це з індексу 1. Отак краще не робити, бо це специфічний для Python прикол. От. А от попередній розв'язок, який у нас був, цілком прийнятний. Так? Часто від вас більше нічого не захочуть, просто там розбили, зібрали. Чим простіше код, тим складніше в ньому набажити. Втім, в цій задачі можливі ще два підходи, які дозволяють розв'язати її на місці без створення додаткових масивчиків і без створення додаткового масивчику для результату. Один з них полягає в тому, що ви зауважуєте, що у вас числа маленькі за модулем, тому в них доволі багато вільних бітів. Так? Це 32-бітні числа, а ви використовуєте з них там порядка 10. На те, щоб записати числа до 1024 не включно. Отже, ми могли би попередній наш підхід використати замість масивчиків x і y використати біти в нашому масиві, які ще не використовуються. Давайте проілюструю, що мається на увазі. От в мене x і t, так, це було nums і t. А y і t це було nums n плюс і t. Після чого x і t, воно насправді потрапляло на позицію nums 2i. Так? От, а y і t, воно потрапляло на позицію nums 2i плюс 1. Тобто, взагалі кажучи, я хочу зробити такі присвоєння. Зрозуміло, що робити їх як є не можна, так, тому що дані перезапишуться. А от що можна зробити, це я кажу, давайте-ка мені сюди. От в мене nums i займає 10 бітів, nums 2i займає 10 бітів, дайте-ка мені оці 10 бітів сюди, але не на останні 10 позицій, а зсунуто вліво на 10. Так, тобто це означає, що в мене був якийсь nums i, тут якраз 10 цифр, я до нього дописав 10 нулів, так, а ось у мене був nums 2i.
Це nums 2i. Це nums i сунутий на 10 вліво. Коли я. Давайте ось так зробимо. Коли я візьму побітове або, у мене біти числа nums i опиняться в старших бітах числа nums 2i. Я ось цю частину не забув, а ось цю частину успішно записав. Логічно зробимо тут. Єдине, що оскільки, коли ми дійдемо до цієї позиції, у нас тут вже можуть бути якісь старші біти, от не хотілося б, щоб вони кудись там переповнилися. Тому давайте візьмемо молодші 10 бітів цього числа. Так ось, коли на цьому моменті, якщо я nums 2i, він виступатиме десь тут в операціях, то коли я його зсуну, то вже буде 30-бітне число, це не дуже добре. Так, тому, щоб цього уникнути, візьмемо наймолодші 10 бітів у числа перед тим, як його кудись всовувати. Наймолодші 10 бітів — це старе значення. От наймолодші біти можна взяти, взявши побітове і з маскою з 10 одиниць, а в десятковому вигляді воно має значення 1023. Після чого мені потрібно, у мене результат записаний в старших бітах. Отже, мені потрібно nums i зсунути на 10 вліво, так, взяти старше 10 бітів. Після чого я можу повертати nums. Запускаємо, дійсно працює. Тобто, яка логіка? В nums i багато вільних бітів. Ми молодші 10 бітів використовуємо для старого значення. Нове значення кладемо в наступні 10 бітів. В результаті в мене скрізь в наступних 10 бітах з 10 по 19 лежить нове значення. І коли я наймолодші 10 бітів відкину зсувом вправо, в мене буде якраз те, що я хотів. Так? У мене залишаться тільки старші біти. Взагалі кажучи, оце побітові операції тут не обов'язкові. Ви можете з таким же успіхом взяти будь-яке число, яке більше за 1000, більше за те, яке у вас найбільше можливе значення. Наприклад, я можу сказати, що а дайте-ка мені по модулю 1001 все.
Так, тоді в мене що? Ну, якби, можливо, було б зрозуміліше з 1000, так, але у нас там є значення, яке рівно 1000, тому так не працює. Тоді в мене було б, типу, в трьох молодших десяткових розрядах старе число, в трьох наступних нове число. Можливо, буде краще, якщо я зроблю ось так. І ми подивимося на масивчик nums, бо в двійковій ніхто нічого не зрозуміє. Отже, ви бачите, що старий масив... Де там? Ну, ось тут в мене є, так? Старий масив 2, 5, 1, 3, 7. Це молодші цифри 2, 5, 1, 3, 4, 7. Новий масив 2, 3, 5, 4, 1, 7. 2, 3, 5, 4, 1, 7 – це старші цифри. Так, тільки на практиці швидше працюватиме підхід не там, де ви в десятковій системі оперуєте, а там, де ви в двійковій. Тому що тоді всі операції бітові, а бітові операції це швидше, ну, набагато швидше, ніж ділення. Так, там ділення на константи, воно, звісно, оптимізоване, але недостатньо. Тобто ось це бітова операція, яка відповідає взяттю за модулем 1024. Ось це відповідає множенню на 1024. Оце відповідає діленню націло на 1024, але оскільки всі операції бітові, то вони працюють швидше. От, такий спосіб. Дуже часто, якщо вас просять зробити щось за одиницю пам'яті, так, або на місці, вам потрібно шукати біти, які ніким не зайняті. Ось тут це було нескладно, тому що всі числа маленькі. Якщо ж натомість всі числа можуть бути до 10 в 9, то у вас з 32 бітів використовується порядка 30. То все, що ви можете собі дозволити тепер, це один біт на число. Виявляється, цього також достатньо, щоб розв'язати нашу задачу. Так, тобто це вже друге таке ускладнення. Якщо у вас числа великі, то такий фокус не прокатить. Тому що більшість тут треба, щоб в числі половина бітів була порожня, не зайнята ніким. Ну, не обов'язково порожня, просто не зайнята. Якщо числа за абсолютною величиною будуть до мільйона, то тут вам вже треба зсувати на 20 бітів, так? Цього також буде недостатньо, бо у вас 20 бітів плюс 20 ви зсунули, це 40, а у вас було всього 32. От. Тому такий підхід спрацьовує лише з дуже маленькими числами, які там в short влазять. Як же розв'язувати задачу?
Якщо у нас є всього один вільний біт на число. Насправді тут нас просять зробити якусь перестановку. Так? Плюс ми вже навіть знаємо яку. Якщо ми повернемося трішки назад, то ось тут нам ми вже двічі це розписували, який індекс куди переходить. Так, ось давайте це запам'ятаємо. Давайте це виразимо. Ну, можна, давайте лямбдою якоюсь скажемо, що це от у мене G, це лямбда від I, яка повертає, що там, 2 на I, якщо I менше n, інакше 2 на I мінус n плюс 1. Це от функція, яка визначає ось таке перетворення. Я її роблю лямбдою, чисто для того, щоб не писати тут зараз вкладені функції чи щось таке. Я не просто так назвав її J, G, G, так. Тому що тут насправді нам в умові заданий неявний граф. Так, така перестановка, це також граф, просто функціональний. В ньому з кожної вершини виходить не більше, ніж одне ребро. Ні, функціональний граф зазвичай не цей без циклів, перестановки зазвичай з циклами. Ну, коротше, граф. Так, для кожного індекса ми знаємо, куди він повинен перейти. Якщо ми всі такі стрілочки подумки намалюємо, у нас весь граф буде об'єднанням циклів. Так? Отже, задачу можна розв'язувати якимось пошуком на графі. Наприклад, в глибину. Пошуку в глибину достатньо одного біта на вершину, щоб працювати. Пошуку в глибину достатньо пам'ятати, були ми в цій вершині ще чи ні. Так? Якщо у вас хоча б один біт є, наприклад, біт знаку. Скажімо, у нас всі числа до мільярда, але все ще невід'ємні. Тоді у вас біт знаку завжди не виставлений. Ви можете цей біт використовувати для позначення відвіданості вершини. Що ми робимо? Проходимося по всім вершинам. Так, якщо nums i в мене невід'ємне число, це означає, що я в цій вершині ще не був. От давайте так домовляємося. Якщо від'ємне, то вже був, якщо невід'ємне, то ще не був. Я хочу зараз розібратися з усім циклом, який починається в вершині I. Отже, поки в мене В цій вершині число додатнє. Я хочу перейти в наступну вершину і поміняти їх місцями. Nums J, nums I. Єдине, що nums I я його вже поставив на його місце, на J позицію. Тому я тут фліпну біт знаку. Якщо, ну, можна там наївно мінус написати, так, але у мінуса така проблема, що він число 0 переводить в само в себе. Тому краще ось таке тильдою перевести. Це, по суті, переводить число x, яке більше рівне 0, в число, що там, мінус 1 мінус x. Так, тобто майже, майже мінус, просто що у вас 0 не в 0 потрапляє. Дуже, ну, так, періодично зустрічаю таку бітову операцію. А після чого в мене оце значення приїхало в nums i. І не просто приїхало, а я ще й запам'ятав його позицію. Так? Я тепер знаю, звідки воно приїхало. Це все, що мені потрібно, щоб знати, куди воно повинно поїхати на наступній ітерації. Отже, такий один зі способів писати серію обходів в глибину полягає в тому, що ви там запускаєте while. Можна було, в принципі, і рекурсивний DFS записати, але рекурсивний DFS — це погано, тому що у вас знову йде лінійна пам'ять на стек рекурсії. Отже, що мені лишилося? Мені лишилося у всіх чисел прибрати цей біт. Здається, тут він завжди буде виставлений. Можемо спробувати. Безпечніше, звісно, було б. Ні, він завжди виставлений. Добре. Тобто ось так в easy задачі <laughs> з'явився цей обхід неявно заданого графу. Дуже цікаво. Я коли вперше, ну, раніше я завжди розв'язував задачу, типу, розбили, склеїли. Так що, про що взагалі думати? Сьогодні мені стало цікаво, чи можна розв'язати задачу за константну пам'ять додатково. Ну, краще казати, не за константну пам'ять, а за in-place. Так? Тому що там є школа думки, яка каже, що output Розмір output можна не враховувати, тоді, в принципі, перший розв'язок там не складно зробити так, щоб він працював за константну додаткову пам'ять. А от за константну додаткову пам'ять in place, так, тобто, щоб модифікувати масивчик nums, а не створювати новий, це вже цікаво. От. Ну, розв'язок з бітами, типу, коли їх там 10 вільних, мені не дуже сподобався, але я вирішив його для повноти розповісти. А ось цей розв'язок, де з одним бітом запускаєте обхід графа, це круто. Я не думаю, що вас коли-небудь таке запитають, та й попереднє навряд чи. Але ідея така є. Тобто, резюмуючи, це все, чим я хотів поділитися з вами за сьогодні. Якщо вас просять зробити щось за константну додаткову пам'ять або на місці, вам швидше за все потрібно перевикористовувати біти, які вам вже видані. Так просто так ніхто бітами не розкидується. Сподіваюсь, ви дізналися для себе щось новеньке. І як бонус, покажу вам такий трішки смішний розв'язок. Пам'ятаєте, у нас був варіант, де ми, типу, розбивали ось так це перші n елементів, ось так це останні n елементів. Насправді їх можна зіпнути, тоді у вас вийде список пар x1, y1, x2, y2, xn, yn. Ну, не список, а ітератор. Але суть в тому, що це такий двовимірний масивчик, практично. І вам його треба flatten. Так, тобто зробити одновимірним. Один з цікавих способів це зробити — це chain from iterable. Ну, єдине, що доведеться там, звісно, повернути list. Так, тому що такі справи. То, в принципі, задачу можна розв'язати в один рядочок на Python. Не рекомендую так робити, хіба що ви подаєтеся на позиції, де вам явно доведеться працювати з функціональним програмуванням. Повертаємося до нашого аутро. Так, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні розв'язки за O від одиниці пам'яті або на місці. Так, поділіться цим відео з вашими друзями, раптом вони також не знали, що задачу можна розв'язувати обходом неявно заданого графа. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі завтра.